Толя Недоля вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Анатолію, слава Україні!
Героям слава! Я вітаю лучан, мені дуже приємно. Я нещодавно ще був у Луцьку, тиждень як переїхав з Запоріжжя і досі сумую. Бо Луцьк став моїм якби рідним містом. І мені навіть, коли я їхав в одній кав'ярні, сказали, от ми весь час обговорюємо, ви якби місцевий, але чомусь з'явили, коли ви з'явились, бо вас десь не було, потім ви з'явилися, тепер кудись зникаєте. Я кажу, ні, я не місцевий, але те, що ви мене прийняли для, за місцевого, мені дуже приємно. Ну, отак от.
Тобто за той час ви майже стали лучанином, ну і пам'ятаємо, як ми з вами спілкувалися в нашій студії, коли ви презентували свою першу поетичну збірку, і саме вона називалася «Луцький настрій». І бачимо, що у вас досі луцький настрій, попри те, що зараз ви в Запоріжжі.
Так, він досі залишився, і я вам скажу, що як тільки я переїхав, у мене навіть якось, я менше став писати. Натхнення стало не таким яскравим, як було. Тому, мабуть, цей луцький настрій діє. Це факт.
Ну, напевно, все-таки треба повертатися вам на Волинь, до Луцька, для того, щоб продовжувати творити.
Я думаю про це, але не знаю, як це реалізувати поки що. Але така думка існує, що я тут роблю, чому я не у вас.
Пане Анатолію, ми вас будемо чекати на Волині. А зараз пропоную поговорити, власне, про вашу крайню збірку «Лабіринти підсвідомості». Про що це збірка і як довго ви її писали і для кого?
Ну, це збірка, я зараз спробую її показати. Не знаю, чи добре вона видна. Видно. Це книжка, в яку війшли як попередні вірші, бо я все-таки вирішив, що люди можуть, мають, будуть мати можливість почитати і попередні вірші і оповідання, і те, що я напрацював там до певного періоду. Ну, якщо подивитись останні тут вірші, то це я можу сказати у нас останні десь, якщо я не помиляюсь, це вересень дві тисячі двадцять третього року. От все, що я створив до вересня дві тисячі двадцять третього року, я вирішив укомплектувати в цю книжку «Лабіринти підсвідомості». Ну, назва чому така, бо там дійсно існують лабіринти. Я просто намалював одну з картин, яку, ну, не знаю, тут, мабуть, її не дуже видно буде.
Це картина, ну, на жаль, тут якість моє зображення не дуже добра. Картина «Лабіринти підсвідомості», я її подарував місцевому музею Корсаків. Вона має бути в каталозі, я не знаю, чи виставили вони її, чи ні. Ну, це невеличка картина шістдесят на шістдесят сантиметрів. Що стосується самого, самої збірки, бо це, в принципі, збірка, то туди входять вірші, дуже коротенькі казки, оповідання, і навіть, я б сказав би, що це, ну, фантастичний, ну, повість чи фантастична повість, може, по розміру, е, яка називається «Трикутник». До речі, я завжди намагався саме встановити у читачів інформацію, чи сподобалась їм саме ця е, фантастичне оповідання, чи повість, бо вона трохи більше за оповідання, але е, зворотньої реакції поки не одержав. Мені було б цікаво все-таки ця реакція. Ну, а так, е, книга про кохання, там багато віршів, вони е, в основному стосуються кохання, людських е, стосунків, відносин. І мені здається, що поезія, ну, вона варта саме таких речей, які підтримують нас в такий важкий час. Ну, от так от можна відповісти на ваше запитання.
Пане Анатолію, то якщо говорити, от якраз ви згадали про фантастичну повість, то, власне, про що ви у ній фантазуєте?
Е, значить, фантастична повість складається якби з чотирьох частин. Перша частина стосується, е, я її назвав Бетельгейзе. Це нестабільної зірки Бетельгейзе, яка міняє свою світність і розміри весь час. І я уявив, що біля цієї зірки є планети, на яких живуть розумні створіння, і що вони будуть робити, якщо ця зірка от створює їм такі проблеми. Ну, спочатку вони переселяються на інші планети, ну а потім в зв'язку з нестабільною нестабільністю цього об'єкта вони вимушені кудись переселятися. Потім зачепилась за оцю частину інша частина, там планета Симетрія, і потім ще планета Кільце. Вони всі знаходяться якби в різних частинах. І потім я захотів їх об'єднати, як от знаєте, світ є Марвел, Тобто Сіріус, Альфа Центавру, і, або я називаю Альфа Кентавра, і е, сонячну систему я об'єднав такий трикутник за допомогою певної структури. Ну, хто хоче почитати книжку, будь ласка, це, на жаль, книжки немає в продажу, бо люди не купують її. Я запропонував одній книгарні і кав'ярні, але вони вирішили, що я можу за свій рахунок розмістити там екземпляри, а вони будуть їх продавати. Ну, мені така тема не цікава, тому я книжки залишив в моїх улюблених закладах. І якщо читач хоче, він може прийти там, попити каву і почитати. І це декілька кав'ярень на Волі, на Винниченка є, на Грушевському. І в деяких закладах, ресторанах теж я її подарував. Крім того, книжка була надана бібліотеки, науковій бібліотеці імені Олени Пчілки і бібліотеці В Н У, але я щось там в каталозі її досі не побачив. І, як не дивно, по одному екземпляру я подарував академічним театрам Ляльковому і е, Великому академічному театру, і навіть е, е, в управління культури. Отак от.
Пане Анатолію, але якщо говорити, зокрема, про цю книгу, то де ви її випускали, в якій друкарні і чи плануєте наступні наклади?
Е, ви знаєте, е, комерційними питаннями займається це видавництво «Просвіта». Е, я можу тільки залишити e-mail просвітабук собака gmail крапка com. Просвітабук одною, одним словом, gmail крапка com. Е, скільки там коштує цей наклад і скільки замовляти накладів, я не знаю відверто. Єдине, що я можу сказати, що матеріали книжок не повні, але часткові, мені запропонували розмістити, з'явився такий культурний портал, портал «Експеримент» львівський, і я став розміщувати там свої твори з, ну, вижимки з цих книжок, і вони з задоволенням стали їх розміщувати. Можливо, їм сподобалась моя творчість. Так він називається, якщо зайти в Google, портал «Експеримент». Будь ласка, запрошую читати.
Пане Анатолію, і ви згадували, що у вашій збірці є також і казки, то для кого ці казки написані і про що вони також?
Ну, е, вся, вся книжка взагалі-то про кохання. Бо якщо ви буваєте в Луцьку, то я не знаю, інших тем майже не з'являється. Вибачте, але гарні жінки, гарне місто, е, воно якби і якесь провінційне, але й активне. Тому що я сам народився в Умані, ну воно провінційне, гарне, але вже занадто воно тихе. А тут все-таки вирує життя, мені це більш е, подобається. Я б тут жив. Е, що стосується, е, про що казки, ну там є декілька казок, ну от, наприклад, казка називається е, «Крижана принцеса». Вона складається з чотирьох частин, і я вважаю, що непогано б її можна, ну там не дуже прописані, можливо, е, там, монологи, діалоги, але її можна було б і навіть поставити, якби захотів, театр якийсь або ляльковий, або академічний. Я не знаю, чи вони обидва академічні, не хочу нікого образити. Далі є казка е, «Троянда і вітер». Це про кохання, скажімо так, троянди, вітру до троянди, ну, скажімо, це такий варіант, коли, ну, у такого кохання якби немає майбутнього, але воно існує. Крім того, в цій книжці дуже багато віршів, і, ну, мені здається, що вони гарні, бо я в них вкладав душу. І цікаво те, що я ці вірші десь писав в якихось закладах, я навіть залишав слід в цих от, е, під низом, під кожним віршем, я іноді, іноді писав, де цей вірш був створений, в якому закладі. Отак.
Пане Анатолію, тож пропонуємо вам все-таки задекламувати декілька із ваших творів, зокрема, можливо, ті, які ще не війшли у луцький настрій, але перед тим, поки ви шукаєте, та, то цікаво, чи всі луцькі заклади ви обходили, чи якісь, можливо, ще залишили на майбутнє.
Ні, ну, в деяких закладах я залишив. Ну, ви цікавитесь, в яких саме закладах можна знайти цю книжку, як їх називають, це не буде виглядати як реклама, ні?
Ну, можливо, і буде прихована реклама, та, але я просто запитував, чи ви всі луцькі заклади обходили, чи, можливо, у вас були якісь вибрані?
Е, ні, я обходив не всі. Ну, по-перше, тут смачна кава, в мене була можливість. А по-друге, ну, у мене є певна е, специфічна особливість організму, де я не можу вживати все, що пропонують, тому я шукав ті заклади, де мені щось можуть запропонувати. Отак. Отак я можу вам сказати оцю, ну не знаю. Ну давайте я, я спробую зараз знайти декілька віршів і прочитати вам, якщо це вам цікаво, так?
А, будь ласка, звичайно.
Ну, давайте почнемо. Я перше, що я натрапив, вірш «Краса». Ти дуже гарна, це незаперечно. Твоя краса доволі небезпечна. Вона хвилює, наче вітер море, вона малює повні квітів гори. Хоч розумієш, яка закралась сила? Чи відчуваєш, що піднімаєш крила, роздмухуєш яскравий світ фантазій і залишаєш мучитись в екстазі? Дивись на мене дуже обережно, якщо не мрієш про любов безмежну. Якщо ти хочеш в полум'ї згоріти, кохай, заради цього варто жити. Ну, от, наприклад, такий вірш.
А цікаво, кому присвятили ви цей вірш?
Жінкам, гарним жінкам Луцька. Не буду розказувати кому.
<laughs>
Далі, ось такий вірш непоганий. Ну, я маю на увазі, якщо ви... Вірш називається «Мовчиш». Ти кинула погляд, ніби страждаєш. Чому не зі мною? Де ти пропадаєш? Чому біля вікон моїх не стоїш? Чому гарних квітів не присилаєш? Та зовні, здається, ти просто мовчиш. Мовчиш у вісні, коли мариш про мене, губами лоскочеш підборіддя чи ніс, вдивляєшся в очі, як зорі на небі, рукою закриєш і просто мовчиш. Нічого не скажеш, коли розмовляю, ніби не чуєш, в думках наче спиш. Нічого не хочеш, чому, я не знаю. Милуєшся мною і знову мовчиш. Мовчиш, коли мариш, мовчиш, коли любиш, мовчиш від бажання, коли губи тремтять. Ти мовчки висловлюєш переживання, мовчиш, бо зустрітися маєш бажання, мовчиш, що стомилась, що ноги болять. А може, мовчиш, бо так хочеться жити, тихо, без поспіху, кохання тримати. Мовчиш, бо страждаєш про все пережити. Не хочеш злякати, в цьому сенс помовчати. Я хочу мовчати разом з тобою, забути про світ, що навколо кричить, прикластись до серця твоєю рукою. Занадто хвилюється, нехай помовчить.
То, пане Анатолію, в цій книзі практично все любовна лірика, чи є якісь інші ще теми, які ви писали?
Е, ну, е, є декілька віршів і таких більш... Е, справа в тому, що книжки дуже мало... Ні, є і більш такі декілька віршів, наприклад, «Гарного дня» я можу прочитати, так?
А, будь ласка.
Освіжаючий ранок, невибагливе сонце, вже не світанок, тінь у віконці. Ходять ліниво люди сонливі, з ночі щасливі, йдуть неквапливо. Хтось до кав'ярні насолодитись, хтось на роботу не запізнитись. Все підкоряється сліпучому світлу, щоб увібрати теплу палітру. Мабуть, сьогодні дощу не чекаю, одяг яскравий, з красою мішають. Майже забулось вчорашнє відлуння. Гарного дня, неймовірній красуні. Ну, це вже, я б сказав, що не любовна лірика, а просто настрій такий. Е, є такі більш... Е,
Пане Анатолію, а цікаво, от зважаючи на те, що ви до недавнього часу були військовослужбовцем, чи є у вас відповідно поезія присвячена військовій службі, можливо, війні чи перемозі?
ну, е, давайте я спробую. Мене видно зараз, да?
Так, так.
Е, у мене є декілька віршів, я спробую е, вам зараз. Е, ну, наприклад, останній вірш, який я виклав в експеримент, він іще не опублікований ніде, крім там. Він має таку тематику саме військову. З дозволу я вам прочитаю, називається «Я бережу». Твоє кохання гріє моє серце, хоч ти далеко, мабуть, біля пекла. Я буду розганяти тінь ворожу, допоки дихаю, допоки зможу. Ти бережи моє тепло, воно чарівне, воно чаклунське, воно магійне. Воно ж бо захистить тебе у люту стужу, у рівчаках або калюжах. Я передам тобі усю сміливість, всю обережність, усю зміцнілість, і ворогів твоїх я не боюся, на шлюб прокляття не вбережуться. Геть відганяй війни поганий сморід, тебе кохаю, я завжди поряд. Ну, от такі от вірші. Він теж ліричний, але він уже стосується кохання. Є такий ще вірш, якщо ви заділи цю тему. Е, я колись був, ну, по справам в Києві, відрядженні, і мене застала повітряна тривога у метро.
І якось я чекав, коли е, йде повітряна тривога, то ви не можете переправитись з одного берега на метро на інший. Знаєте, в Києві там
Так,
Так, так.
є, через міст.
так.
Ну, тому я, сидячи, бачачи, побачив, скільки людей там чекає, очікує, коли тривога ця закінчиться, написав вірш. Е, безпосередньо в метро. Знову повітряна тривога. Метро заповнене людьми. Як в цитаделі у облозі, ховають очі від пітьми. Стоять, сидять, разом чекають, коли усіх ворон зіб'ють. А ті кружляють і шукають, на кого скинуть всю лють. Напитись крові не вдається, бо їх очікує, очікує кінець. Як богатир наш лицар б'ється, ненависть зводить на нівець. Стоять, ще трохи піджидають, і знову рухає метро. Цих нелюдів ми подолаємо. Як би це складно не було. Ну от, отакі от вірші є.
Дійсно, обов'язково переможемо. Пане Анатолію, але ви згадували також про те, що після повернення до Запоріжжя у вас зникло бажання писати, то з чим ви це пов'язуєте?
Ну, по-перше, я відчував дуже велику стомленість, і вона ще досі залишається. Ну, то я якби на адреналіні е, е, працював весь час. А це я якби можу відпочити, ну і трохи я стомився, це перше. По-друге, е, після того, як закінчилась служба, треба шукати собі якесь місце в житті. Ну, я там намагаюсь онлайн-школою зайнятися, це відбирає якийсь час, і треба згадати там математику і фізику, бо треба її викладати. Я сам за освітою фізик, маю звання кандидат наук, доцент. В університеті я вже не викладаю давно. Тому от вирішив спробувати себе в освітньому такому напрямку. Ну, не знаю, що вийде, побачимо. Тому не було до цього часу. Але в мене майже готова є третя збірка. Що означає майже готова? Недописане одне фантастичне оповідання, яке буде називатись «Пі». Літера, знаєте, така «Пі» є.
Угу. Так, так.
Я просто його ще не дописав, я не знаю, який буде далі йти сюжет. До речі, з першим фантастичною новелою, яку я написав, це «Трикутник», була така ж сама ситуація, я пишу якусь невеличку частину, і потім я не знаю, що писати далі. Вона з'являється потім раптом десь в голові, я проти, записую і не знаю кінцевого сюжету. Ну от виходить, що тут те ж саме. Плануєш одне, закінчується інше і так далі.
Тому, а так, віршів написано.
Але окрім цієї, цього оповідання про Пі, що ще війде в вашу третю збірку?
Війдуть вірші, декілька оповідань, таких же або казок, як які. Ну, до речі, я хочу звернути увагу лучан, що дуже багато оповідань і казок, вони пов'язані саме з містом Луцьк. Я б сказав би, що вони створюють певні легенди, які могли б лучани використати, якщо їм дійсно це сподобалося. Тобто є оповідання, які там розповідають про богів, які раптом зупинились в місті з приводу якогось, і там щось трапилось, і так далі. Тому я б, я здивувався, що люди, ну, мало читають зараз. Розумієте? Тобто книжки не читають. Тому я вирішив, що найкращий спосіб – це просто подарувати деяким закладам, де люди приходять, п'ють каву і можуть взяти цю книжку, полистати і можуть для себе щось знайти цікаве. Ну, не знайдуть, то так і буде. Це вже така ситуація.
То, зважаючи на те, що ще Пі не дописане, коли ви зможете його дописати, і чи вам треба якесь, знову ж таки, натхнення, можливо, знову ж треба буде приїхати до Луцька, чи яким чином?
Я навіть не знаю, як це буде реалізовуватися, але, мабуть, все-таки я якось допишу. Ну, крім того, ви розумієте, всі, кни... всі ілюстрації в книжки – це мої картини, їх треба намалювати. Для нових картин я ще не знайшов часу, щоб їх реалізувати, хоча якісь ідеї в голові є. Ну, треба просто сісти і зайнятися проблемою. Тобто, як проблемою? Ну, те, що в мене в голові, викласти на, на холст. Тобто. А це потребує.
Пане Анатолію, Пане Анатолію, ви згадували, що е, якраз зараз, на вашу думку, багато людей не читають, в більшості не читають. Е, з чим ви це пов'язуєте? І от е, я, я так розумію, що переважна більшість ваших текстів – це саме поезія. Наскільки важливо в тих реаліях, умовах, в яких ми проживаємо вже е, щонайменше десять років, читати саме поезію і осмислювати, зокрема, і війну крізь призму е, різних віршів.
Ну, ви знаєте, я не те, що не негативно відношусь до поезії про війну. Я просто вважаю, що така страшна ця війна, вона не варта поетичних слів. Мені здається, що все-таки поезія повинна бути пов'язана з високими почуттями людей. Бо поезія – це якби така мова е, високих е, слів, розумієте? Приємних. Ну, а що приємного можна написати про, про війну? Тому Ну, є навіть такий вираз, коли б'ють гармати, поети мовчать. Так? Ну, на жаль, воно якусь має під собою підставу. А я пишу поезію чому? Тому що людям треба від якась віддушина, чи як це правильно сказати, від, від всього цього. А чому не читають книжки? Бо дуже багато інформаційних е, е, джерел. Хтось користується соцмережами, хтось е, виклад, е, читає новини, хтось іще. І людям просто не вистачає, можливо, часу або бажання, або не можуть сконцентруватись на чомусь, або книги дорогі, я не знаю, ну, може, мода прийшла, я не можу пояснити це. Я теж намагаюся викладати свої вірші, але, правда, не редаговані в соцмережах. Інстаграму у мене є сторінка, яка називається шість нуль Мартіан. шістдесят Мартіан. Мартіан – це марсіанін, шістдесят, ну, це вік, коли я викладав ці вірші тоді, ну, мені вже на рік більше. Ну, якщо хтось хоче, може читати їх там, але вони там не редаговані. Тобто, якщо там якась помилка виникає, я іноді вже не можу виправити, бо люди прочитали. Я редагую вже в самій книжці. Так от. Є редактори, вони роблять зауваження, я погоджую з ними або перероблюю, якщо воно не так гарно звучить. Ну, це такий процес.
Пане Анатолію, але не можу не запитати вас, то чи маєте самі безпосередньо час і можливість, і головне бажання читати? Якщо так, то що ви читаєте?
Е, зараз буду читати шкільний курс фізики і математики. <laughs> Тому що, е, якщо я хочу навчати дітей, сам повинен володіти. Е, що стосується, що стосується поезії, е, я вам скажу відверто, я, ну, скажімо так, намагаюсь не читати, не читати чужих поетів. Чому намагаюсь не читати? Щоб вони не впливали на мою творчість.
Угу.
Я поважаю їх, але ви розумієте, що е, гарні якісь е, вірші можуть якби причепитись до тебе, і ти будеш наслідувати когось. А я хочу бути оригінальним в цьому плані. Тобто те, що можу, те й пишу.